Лимонний мусс. Нам знадобиться двісті мілілітрів води, двісті грамів згущеного молока, сорок п'ять грамів лимонного соку, чайна ложка агар-агару, столова ложка цукру. Насипаємо агар-агар у кастрюлю й заливаємо водою. Постійно помішуємо. Доводимо до кипіння. Зменшуємо вогонь і додаємо цукор. Варимо, постійно помішуючи ще близько п'яти хвилин. Вичавлюємо сік лимона. Додаємо до нашої теплої суміші. Додаємо згущене молоко. Перемішуємо міксером так, щоб наша суміш стала пишнішою. Заливаємо її в красиву посудину і чекаємо, поки захолоне. Прикрашаємо. Смачного!